Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
В Вифлеємі в яслах на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі мир роду людському. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Христос ся рождає.
Нині новина, пречиста діва зродила сина, в ясла сповити поміж веляти, спочив на сіні Бог не обнятий, в ясла сповити поміж веляти, спочив на сіні Бог не обнятий.
Вінчую вам нині всі добрі люди, хай Божа любов завжди з вами буде. Кожної днини, кожної хвилини, хай Господь вас благословляє, а біда хай згине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку ніколи не буде між вами. Вінчую вам всі українці, щоб вогонь в серцях не згас. Веселі будьте і здорові в кожен день і в кожен час. Хай Господь вас благословляє, добро і радість вам з села. І народиться нова країна, про яку ми мріяли здавна. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Вся наша родина, слава Україна, радуйся,
Марія Дмитрівна, хочу подякувати перш за все від наших семінаристів. Дуже гарно хлопці колядують, від хористів, теж маленькі дітки, дуже чудово. Особливо від нашого батальйону, якого ви прекрасно знаєте, сорок п'ятий стрілецький батальйон. О, хочу висловити вам дуже велику подяку за вашу постійну допомогу. О, так як ви знаєте, і я знаю, і всі наші хлопці знають, яка йде допомога особливо від вас. Дуже вам щиро дякую. Велике, велике дякую. І хочу висловити ще одно то, що хотілося б, звісно, на слідуючий рік, щоб я також з цими хлопчиками прийшов, о, але щоб ми були звільнені від Російської Федерації, від наших, е, так сказати, не буду на камеру говорити хто, але хочу, аби ми вже стали вільними, щоб ми, допустимо, за кого ми стоїмо, за наших діточок, за наших сім'ї, за наших жінок і всіх, весь український народ. Хотілося б виразити таку подяку і таке побажання, щоб ми вже були цього року, ми стали вільними, незалежними від ворога. Слава Україні!
Героям слава! Ми були вільними, ми є вільними і ми будемо вільними. І ніхто нам не завадить вигнати ворога, бо є такі, як Михайло Бандера, є такі, як ці діточки, є Україна незламна, мужня і сильна. І разом ми все зможемо, ми точно переможемо. Тому дякуємо за цю коляду, бо поки колядує Україна, поки вона перемагає, поки вона живе і буде завжди жити. Світ милується нашою колядкою, нашою мужністю, нашою силою. Так що, діточки, ви робите величезну справу. Ми дякуємо, що, незважаючи на ці тривоги, на ту таку ситуацію небезпечну, ви несете колядку в кожну родину, в кожну хатину, в кожен заклад освіти, в кожну душу. Тому нехай Боженька береже кожного з вас, кожну родину та Україну. І маленьке поповнення для вашого.
Отам та.
А то у вас є скринька, хай буде. Влізе.
Дай нам, Боже, дочекати віднині за рік, щоб ми через рік прийшли до вас колядувати в добрі, в злагоді, в щасті, здоров'ї, в мирі і з перемогою.
Так і буде.
Христос народився.
Славімо Христа! Дякуємо пані Галину, дякуємо всім, всім.
Дякую.